Привіт! Сьогодні хочу поговорити про проблеми запису та монтажу моїх щоденних відео. Привіт, це Арсен з майбутнього. Так вийшло, що я експериментував зі звуком, і експеримент вийшов так собі. Я спробував витягнути зі звуку, що міг, але десь місцями він буде поганий, тож, будь ласка, вибач за це. По-перше, я тільки закінчив монтаж відео з розпаковкою планера Тісо. Тож, перша проблема, там була закадрова озвучка, а закадрова озвучка у мене займає дуже багато часу, хоча я сподівався, що буде навпаки, просто взяв, записав і все. Далі, коли я записую, вентилятори мого ноутбука шумлять, і ти можеш це почути на деяких кадрах в минулих відео. Наступна проблема – це те, що ти не ставиш лайки під відео. Постав, будь ласка, лайк під цим відео. Також іноді виникають проблеми з обладнанням. Наприклад, програма для монтажу не бачить мій мікрофон, хоча я його підключаю, відключаю, перезапускаю і так далі. Також сьогодні, коли я записував, дріт мікрофона лежав близько до ноутбука і були якісь дивні наводки, і я ніяк не міг зрозуміти, в чому проблема. З монтажем закінчили і далі до запису відео. Я роблю багато дублів, бо хочу записати нове відео краще, ніж попереднє, але іноді я через це записую відео дуже довго. Перші відео з цієї точки зору були якраз кращими, тому що я їх записав одним дублем. Якщо я десь щось помилився, я просто перезаписав окрему фразу, а на монтажі я це все порізав і все. Що я хочу покращити? Я хочу краще імпровізувати, щоб коли я забуваю, що я хочу сказати, я міг прямо на ходу придумати. І, наприклад, сьогодні у мене це виходить краще, ніж в попередньому відео, коли я говорив прямо на камеру, а не озвучкою. Раз ти додивився або додивилась до цього моменту, то підпишись на канал і напиши коментар, що тобі сподобалось або не сподобалось в цьому відео. Я хочу записувати швидко і одразу, тобто мінімум дублів і тексти придумувати зразу, і щоб потім це було легко монтувати відповідно. Також я хочу, щоб місце на карточці не закінчувалося у випадковий момент запису, як це сталося тільки що. З проблемами на сьогодні все. Як ти бачиш, сьогодні я якось цікаво поставив світло і навіть попробую новий спосіб запису звуку на зовнішній рекордер. Але якщо що, старий спосіб повинен залишитись у мене як резервний. Десь тут зараз буде фото, як це все виглядає, а наступним ти можеш подивитись ось це відео.